Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. На жаль, останні 11 місяців, як відомо, в моїй країні, в Україні йде війна. І я дякую всім захисникам і захисницям України за те, що я можу перебувати у відносній безпеці, читати книжки і знімати це відео. Себе і вас закликаю і далі донатити на ЗСУ, брати участь у перевірених волонтерських проєктах, всіляко наближаючи нашу перемогу. А сьогодні особливий день, 19 січня, Хрещення Господнє. Я не знаю, коли вийде це відео, але хочу сказати два слова про свято, тому що колись давно в стародавній християнській церкві Різдво і Богоявлення або Хрещення було одним святом, тому що Бог явився, він у Різдві явився, і під час хрещення зійшов на Ісуса Христа Святий Дух і був голос Небесного Бога Отця. Отже, у нас завершується такий цикл святок, різдвяних днів. І в останній день я хочу до вашої уваги презентувати, точніше представити одну дитячу книгу, дуже гарну, дуже зворушливу дитячу книгу, в якій також є Різдво, і називається вона Марго та Єдиноріг, що жив у буфеті. Авторства Надії Гармазій. Надія Гармазій – це моя найкраща подруга, одна з кількох найближчих, і на сьогоднішній день це людина, якій я можу розказати все, що в мене є на серці. І вона написала кілька вже книжок на сьогоднішній день. Одна з них це оця, але я думаю, що в майбутньому я постараюся зробити з Надею інтерв'ю, де вона розкаже вам більше про свою творчість, а сьогодні поговоримо про її дитячу книгу. Ілюструвала цю книгу Ольга Кочур, чи Кочура, Ольги Кочури. Я перепрошую, якщо я неправильно назвала прізвище, але я хочу сказати, які пречудові малюнки зробила ця людина. Ось подивіться, наприклад, на цей малюночок. Або на ось цей, де, власне, є наш головний герой Єдиноріг.
Але найбільше мене вразила одна картинка, один малюнок, який, я думаю, вам теж буде цікавим. Зараз я його знайду. Ось, це Марго, яка намагається зловити єдинорога. Тут ось на книжці написано, як зловити єдинорога. Щоб вам було видніше. Бомбезні просто малюночки і текст нічим не гірший. Я не можу багато говорити про цю книжку, тому що історія насправді дуже коротка, тому що це дитяча книга і тут багато малюнків. Якщо умістити її на стандартні листи А4, то тут буде небагато тексту. Але історія дуже світла, вона дуже захоплива, вона дуже добра, вона така, яких дуже бракує нам зараз у сучасному світі. Оцього позитиву, оцієї доброти, оцієї радості, оцього Різдва. Хоча про Різдво тут не дуже багато, але всі події відбуваються святвечір, різдвяна ніч. Я не думаю, що це буде великим спойлером, скажу, що Єдиноріг співає пісню «Добрий вечір тобі». От, і багато різних подій тут відбувається з головною героїнею Марго і з єдинорогом, який є також головним героєм. Я поставлю зараз цю книгу. В принципі, ми вже будемо скоро завершувати, тому що її варто купувати і читати. Її можна купити в самої авторки. Я не знаю, як там стосовно видавництва. Посилання на аккаунт авторки я залишу внизу, на аккаунт у Фейсбуці. І хочу сказати, що також можете звертатися до мене, тому що ми дуже близько спілкуємось. Але ця книга варта того, щоб її прочитати своїм дітям, в принципі, дорослим, які вірять у диво, а віра в диво є запорукою однієї штуки, про яку я вам не скажу, але про яку є в цій книзі. Отже, віра в диво є запорукою того, що ця книга, це вже від мене якби текст, сподобається і дорослим, а не лише діткам. Отже, дякую, що ви подивилися це відео. Купуйте книгу, виставляйте відгуки, радійте добрим історіям. До речі, про нашу теперішню страшну війну тут теж є згадки, зокрема в малюнках. Не буду дуже спойлерити, я думаю, що ви самі зможете з цим ознайомитися. А вам ще раз дякую. Закликаю купувати цю неймовірно добру книгу і читати цю неймовірно добру історію. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!